Сьогодні ми почуємо оповідання Василя Стефаника «Кленові листки» у неперевершеному виконанні Наталі Ужвій. Запис тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.
Постіль застелена полотном, коло стола, на задній передній лаві засіли куми, на краю печі рядком діти. Вони поспускали рукави, як стадо перепелиць, що спочивають, але все готові летіти. Куми зате сиділи, як вкопані, лишень руками досягали хліб або порцію горівки, але й руки найрадше не рухалися б, лишень спочивали б, зігнені в кулаках на колінах. Нерадо вони брали хліб і порцію. Коло стола стояв схилений Іван, господар хати і тато маленької дитини, що її охрестили. Будьте ласкаві, мої куми, та зажийте ще по одній, хоч це не горівка, а болото. Але з мужиком то так мається. Що де у світі є найгірше, то він має то спожити. Що де в світі є найтяжче, то він має то виконати. На то ми роджені, відповідали побожно куми. Як порція обійшла колію, то Іван її поставив лігма коло пляшки, бо боявся, аби не впала така маленька на землю. А закусіть, та й дивіться, який мені клопіт найшов у самі жнива, у сам вогонь. А я, бігме, не знаю, що з цього має бути, чи маю лишити жнива та й обходити жінку і варити дітям їсти, чи я маю лишити їх тут на ласку Божу та й тягнути голоден косою. Бо вже моє таке має бути, бо в такий час ніхто до хати не прийде за великі гроші. На тобі, Іване, дитину, та радуйся, ще їх мало маєш.
Не марікуйте, куме, не гнівіть Бога, бо то його воля, а не ваша. А діти піна на воді, щось на них трісне, та й понесете всіх на могилу. У мене не трісне, але там, де є одно, там трісне. Жебрак, аби таки не тулився до жінки, аби не дивився в той бік, де жінка, то б найліпше зробив, тоді й Бог не дасть. Куме, ви це пусте говорите, так ніколи не буде, бо люди мають плодитися. Коби ж то люди, а то жебраки плодяться. А я тому кажу, що ти, жебраку, не плодися, не розводься, як миш. Ти будь контентний, як маєш на хорбаці дранку, як маєш кавалок хліба, аби не був голоден, та як тебе ніхто по лиці не лупить. Як ці три діла маєш, то й має тобі бути добре, а від жінки геть уступися. Куме Іване, дайте трошки спокій, бо жінка, як мається звичай у такім інтересі, то їй не треба цього слухати, бо така бесіда не дає здоров'я. Колись, іншим, ліпшим часом. Я вас дуже перепрошую за мою таку бесіду, але ви гадаєте, що я за неї дбаю, або я за дітьми дбаю, або за собою я дбаю. Біг мене дбаю, най їх і зараз вихватаєте й мене з ними. Ова, то би ми втратили рай на землі й маєтки лишили. Куми вже не обзивалися, не перечили, бо бачили, що Івана не переможуть, і хотіли, аби скоріше виговорився, бо борше їх пустить спати. Іван встав від стола, спинився насеред хати, спустив рукави так, як діти на печі, і почав до них балакати. Та чому не летите з моєї голови? Я вам розчиню і вікна, і двері, гай. Діти засунулися на піч так, що їх не було вже видко.
А ди сарана, лиш хліба та й хліба та й хліба, а відки ж я тобі того хліба не беру? Та то би на дванадцятий сніп якийсь раз торгнути, то би якийсь раз схилитися, то з поперека вогонь у пазуху сиплеться, то тебе кожне стебельце в серце дюгне. Це було до дітей. А тепер він звернувся до кумів. А увечір лиш покажешся до хати такий, як вихоть, як мийка усотаний, а вони тобі в один голос, і жінка, і діти, нема хліба. Та й ти не йдеш, бідний чоловіче, спати, але ти тягнеш ціп та й молотиш на потемки, аби завтра мали з чим іти в жорна. Та так тебе ціп і звалить на сніп, та й так деревієш до ранку у сні, аж тебе роса припаде. Та й лишень очі пролупиш, та зараз тебе та роса їсть, бо мало тебе біда їсть, ще вона вночі тебе найде. Промиєш очі, та й точишся на лан, такий чорний, що сонце перед тобою меркне. Іване, не журіться дітьми, бо то не лишень ви, але Бог їм, тато, старший від вас. Я з Богом за барки не ловлюся, але нащо він то-то пускає на світ, як голе в терня, пустить на землю, та лану в руки не дасть, манни з неба не спустить, а потім увесь світ кричить: мужики злодії, розбійники, душогубці. Зіпреться один з другим у церкві такий гладкий, що муха по ньому не пролізе, та корить, та картає. Ви, каже, дітей не навчаєте страху Божого. Ви їх самі посилаєте красти. Ей, де я годен так ганьбити? А коби коло моєї дитини і мамка, і нянька, і добродійка ходила, коби мені люди всього назносили, то і я б єгомось знав, як діти вчити. Але мої діти ростуть по бур'янах разом з курми. А якщо до чого прийде, отак, як тепер, То ніхто не знає, що вони цілий день їдять, чи крадуть, чи жебрають, чи пасуть. А я відки знаю? Я косю ваші лани, та й забуваю не лиш за діти, але й за себе не пам'ятаю. Ви б хотіли, аби я й ваші лани обробив, і діти щоб учив. А ви від чого? Так, люди, ви самі знаєте, яке наше життя. Знаємо, куме, знаємо. Як не знати, коли самі в нім бродимо? Я на діти дивлюся, але я не гадаю, аби воно було чемне, аби вміло до ладу зробити. Я лиш заглядаю, чи воно вже добре по землі ходить, щоб його упхати на службу. Оцього я чекаю. Я не чекаю, щоб воно убралося в силу, аби путерії набрало, аби воно коло мене нажилося. Коби лиш багач або пан отворив пащеку, я його туди кидаю, аби лишень збутися. А потім воно бігає коло худоби, ноги одна рана, роса їсть, стерня коле воно скаче й плаче. Ти б йому завернув худобу, поцілував би його в ноги, бо ти його сплодив, та й сумління тебе п'є. Але минаєш, ще й ховаєшся від нього, аби він не чув. Аж почервонів, аж задихався, та й росте воно в яслах, під столом або під лавою, їсть кулаки, вмивається сльозами, а підросте, та й щось воно украде, бо воно ніколи добра не знало, та краденим хоче натішитися. Дивишся, іде до тебе жандарм, скує тебе, наб'ється, як тварину, бо ти тато злодієві, та й мусиш із ним бути у змові. Та й ти злодій навіки. Але це не решта, кінець ще напереді. Найби син ваша дитина, а людський злодій, найби зогнив у криміналі, бо злодія не шкода. Найби.
То вони візьмуть здоров'я та й дають до шпиталю лічити, а потім пускають письмо до війта, аби тато платив кошта. З хати виганяють, під пліт викидають з бебехами. Ідеш до війта, по руках цілуєш: Війточку, виберіть мене з цієї кари. Ти, каже війт, бідний чоловік, то можу тебе випустити, але яку я вигоду буду мати за твою вигоду? Стиснеш плечима, складешся, як цизорик, та й кажеш: місяць вам буду задурно служити. Так чи не так, люди? Правду кажу, чи брешу, як пес? Все так. Цілий гатунок такий, одного слова не замилили. Іван дрижав цілий, чув на собі цілу вагу страшних своїх слів. Аби сте не казали, люди, що кранчу над головами своїх дітей, як ворон над стервом. Не кажіть, люди, не кажіть, я не кранкаю, я правду говорю, мій жаль кранкає, серце кранче. Очі його запалилися, і в них появилася страшна любов до дітей. Він шукав їх очима по хаті, бо виглядає так, що я свої діти геть позбиткував, гірше, як темний ворог, а я, видите, не позбиткував. Я лишень прогорнув сперед очей сьогодні, і завтра, і рік, і другий, і подивився на мої діти, що вони там діють. А що я уздрів, те й сказав. Я пішов до них у гості, та й кров моя застигла на їх господарстві. Куми забули були за відпочинок, а тепер собі нагадали, борзо повставали і пішли.
Рано діти обідали на землі, обливали пазухи і шелестіли ложками. Коло них лежала мама, марна, жовта, і бгала коліна під груди. По чорнім нечесанім волоссі спливала мука і біль, а губи заціпились, щоб не кричати. Діти з ложками в роті оберталися до мами, дивилися і знову оберталися до миски. Семенку, ти вже наївся? Вже, відповів шестилітній хлопець. То візьми віничок, покропи землю та й підмети хату. Мама не годна нахилитися, бо дуже болить усередині. Не кури дуже. Уступіться, бо через вас я не можу замітати. Мама звелася і поволіклася на постіль. Семенку, а тепер файно вмийся, і Катруся, і Марія най вмиються, і побіжи в збанок води начерпнути, але не впадь у керницю. Не схиляйся дуже. Семенку, піди та нарви огірків у решето, щоб мама у горшку наквасила, бо я виджу, що буду слаба, та не будете мати що з хлібом їсти. Семенку, здійми з грядок сорочки, щоб я полатала, бо ходите чорні, як ворони. Семенко все бігав, все робив, що мама казала, і раз по раз потручував молодші сестри і казав, що дівки не знають нічого, лишень їсти. Вони ще малі, Семенку, як виростуть, та й будуть тобі сорочки прати. Я наймуся, та й там мені будуть сорочки прати, я їх не потребую.
Не тішся, дитинко, службі, бо не раз будеш свої дні оплакувати. Але дідя зросли в службі, та й нічого їм не бракує. І ти зростеш у службі, аж шкура буде тріскати від того росту. Але ти, Семене, не балакай, але збирайся татові нести обід. Він десь такий голодний, що очі за тобою продивив. Я мушу татову палицю брати, аби від псів обганятися. Дріботів ногами по грубій верстві пороху і лишав за собою маленькі сліди, як білі квіти. До кожних воріт закрадався, зазирав, чи немає на подвір'ї пса, і аж тоді борзенько перебігав. З одного обійстя вибіг пес і пустився за ним. Семенко заверещав і сів з обідом. Палиця також впала на дорогу. Довгенько скулений сидів, чекав пса, аби кусав. Потім зважився подивитись і побачив над собою чорного пса, що спокійно стояв коло нього. На, на, циган, на кулешу, але не кусай, бо болить дуже. Щипав з платка кулеші, метав псові покуснику і сміявся, що він на воздусі хапає. Пес мав отворену морду, і він собі рот отворив. А ти чий, шибенику, що пси по дорогах годуєш, а в поле що понесеш? Якась жінка гупнула його в шию. А як? Ви ще й бийте, як пес хотів мене роздерти. А ти чий такий чемний? Я Івана Петрового, але мама мали дитину та й слабі, а я мусю нести обід, а мене пси кусають, а ви ще б'єте. Ой, як я тебе била! Куди ж ти несеш їсти? Татові несу на лани, коло ставу. Іди за мною, бідо, бо я також несу туди обід. Пішли разом. А хто обід варив? Мама варила, бо я ще не вмію, а Марія і Катерина ще менші від мене. То не слаба мама?
Чому не слабі? Так качаються по землі, так стогнуть, що аж. Але я за них роблю. Ото ти робітник. Ви не знаєте, та й говорите пусте. Ану, запитайтеся мами, який я розумний. Три дні опісля посеред хати сидів Семенко і сестри, і корито з маленькою дитиною стояло. Коло них миска з зеленими накришеними огірками і хліб. На постелі лежала їх мама, обложена зеленими вербовими галузками. Над нею сипів рій мух. Понаїдайтеся та й тихо сидіть, бо я понесу дитини до Василихи, аби поплекала. Дідя казали, аби нести рано, в полудні і надвечір, а увечір вони самі вже прийдуть. Семенку, не переломи дитини. Я гадав, що ви спали. Дідя казали давати вам студеної води і булку їсти. Марія така чемна, що вона то ту булку ухватила і вкусила вже раз. Але я набив та й відоймив. Їстимете? Не хочу. Дідя сукали ще свічку, та й казали, що якби ви вмирали, аби вам дати в руки і засвітити. Коли я не знаю, коли давати. Мама подивилася великими блискучими очима на сина. Безодня смутку, увесь жаль і безсилий страх зійшлися разом в очах і разом сплодили дві білі сльози. Вони викотилися на повіки і замерзли. Дідя рано в хоромах також плакали, так головою до двірка лупили, заплакані взяли косу та й пішли. Взяв дитину і вийшов.
Семенку, Семенку, щоб ти не давав Катрусю і Марійку, і Василька бити мачусі. Чуєш? Бо мачуха буде вас бити, від їди відгонити і білих сорочок не давати. Я не дам, та й дідьові буду казати. Не поможе нічого, синку. Синку мій наймиліший, дитинко моя найзолотіша, як виростеш, щоб ви між собою дуже любилися, дуже, дуже.
Прозвучало оповідання Василя Стефаника «Кленові листки» у виконанні народної артистки України Наталі Ужвій. Запис тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.